Нові номерні знаки для автомобілів з'являться в Україні у березні, повідомив начальник департаменту ДАІ Анатолій Сіренко. Вони будуть дешевшими за нинішні. Міняти наявні не обов'язково, з'ясував Віталій Бакуменко.
Різниці в номерах майже немає. Єдина відмінність – це заміна синьо-жовтої стрічки на синю. Автовласник має право старий номер не змінювати. Також порівняно з минулими роками ціна на номерні знаки подешевшала. У 2009-му вона становила 225 гривень. З грудня 2014-го її зменшило до 147 гривень за номер.
Ціна нових номерних знаків, враховуючи те, що буде постачальник і буде кінцева складова отримувач номерних знаків, як планується, не буде перевищувати 135 гривень.
Через те, що виробники державних номерних знаків почали збільшувати ціну, патент на їх виготовлення у вересні дали даі.
Міністерство внутрішніх справ було доручення зробити, що патент повинен належати державі в лиці, в особі МВС, Департаменту ДАІ.
Виробники номерних знаків вбачають у такому патенті спробу взяти їх під контроль.
Департамент ДАИ делает патент, Центр безопасности дорожного движения изменяет государственные стандарты, и все это приводит только к одному – это к государственной монополии. Завтра любой производитель будет обязан идти в департамент ДАИ и подписывать договор на то, что он имеет право производить номерные знаки.
Нові номери вийдуть з конвеєра не раніше березня цього року, кажуть в автоінспекції. Віталій Бакуменко, Дмитро Бабак, Андрій Радченко, Перший національний.